На початку повномасштабного вторгнення. Ми не було дежавю чотирнадцятого року, бо не було касок, броніків, аптечок.
Як таке може бути? Ми країна, яка захищається від агресора. Люди щодня дякують З С У, а в той же час з того, що має йти на З С У, кормиться якась, ну,
Група осіб.
так.
Ну, єдине, що телемарафон не розповідав про корупційні складові в Міністерстві оборони рік, да? Ніхто про це не розповідав. Я, чесно кажучи, не бачу сенсу в тому, що у нас існує тільки єдиний марафон.
Ви працювали в Міністерстві оборони. В той же час ви, скажімо так, такий дуже сильний подразник для Міністерства оборони.
Є таке. Певно, нас легалізувати було складніше, ніж канабіс. Я до останнього не вірила, що нас легалізують.
У випадку з вами що пішло не так?
Я хоронила своїх побратимів, я хоронила своїх близьких друзів. Я першу дитину, хлопчика також, я втратила. Я хочу, щоб менша кількість матерів знала, що таке ховати власну дитину, бо це неприродно. Навіть на, на хвилину не хочу думати про те, що своїм дітям я передам у спадок цю війну.